Сьогодні ранньостиглий детермінантний гібрид томата Олівія. Томат, який відомий своїми чудовими смаковими якостями, які нагадують рожеві та біфтомати, тобто великі томати. Він має сливоподібну форму із таким характерним носиком, насичений червоний колір та щільну м'якоть. На кожній кисті є по п'ять-шість помідорів, а кистей розміщено одна біля другої щільненько, щільненько, сім-вісім, а то й дев'ять. Сам кущик компактний, на висоту сантиметрів шістдесят, може сімдесят. Спочатку знизу я його трішки пасинкувала, а зараз тільки по мірі дозрівання обриваємо нижнє листя. Ну, подивіться на цей томатик, не краса, гляньте, носик, як у Буратіно. Привабливі томатики, навіть приваблюють тим, що вони мають таку незвичайну форму. Цей томат має хорошу лежкість, а також гарну транспортабельність. Має високу врожайність, та ви й самі бачите, скільки їх на одному кущеві. Та й вага їх така прийнятна. Один такий томатик важить від дев'яноста до ста грам. Ну, а за смаком, можна сказати, він один з найкращих. Він солодкий і смак його наближений до смаку таких великих рожевих помідорів салатних. І сам такий м'ясистий, щільний. Для свіжого споживання прекрасно підходить, для салатів підходить, для переробки. І головне, що в нього немає оцього білого стержня в серединці, як у більшості томатів. І оці саме високі смакові якості його роблять популярним на ринку. Загалом томат Олівія – це чудовий вибір для тих, хто шукає смачний, транспортабельний та врожайний сорт томатів для вирощування на продаж або для власного споживання.